Привіт, друзі! Я вам сьогодні прочитаю свій вірш "Подяка вчителю". Щаслива ця пора, коли прийшли до школи. Навчатися і пізнавати. Готові, як ніколи. І ми зустріли вас, усміхнену і щиру. Ви нас ведете у знання з повагою та миром. Турбота ваша навкруги. Ви вчителька найперша. І ми любов свою до вас висловлюємо у віршах. Дорогою освіти йдем. Та мало відпочинку. Але у вас вогонь пізнань не згасне й на хвилинку. Ми ще зовсім малюки. Є в нас питань багато. У вас є відповіді всі. Навчаєте завзято. Ліпше вас нам не знайти. Ви вчителька найперша, бути в першому А класі. Для нас це просто щастя. Велике ваше серце. І віра в нас вражає. І тридцять три спасибі для вас ми промовляєм. Щодня даруєте любов і доброту без краю. Пробачити ми просим нас за виникші питання.